Більшості з вас відома творчість Джона Роналда Руела Толкіна. Ну, про Володаря Перснів та Hobbit ви точно чули. Серед усіх фентезі творінь всесвіти саме цього письменника посідають найвищі сходинки. По його книгах є мультики, фільми, артбуки, статті, блоги та, звісно ж, відеоігри. Отож, наш новий ТОП-10 присвячений найкращим забавкам про гостровухих ельфів, кремезних гномів та бридких орків. Відкриває наш ТОП-10 древній текстовий квест «Hobbit», який зарелізився ще у далекому 1982 році. Гра, як і книжка, розповідає про пригоди знайомого всім Hobbit Більбо Бегінса, який вирушив разом із сімейством гномів у похід до Еребору, стародавнього гном'ячого замку, який захопив злісний дракон Смоуг. Це був хороший текстовий квест, там були красиві локації, змальовані з ілюстрації до книги, правдоподібна та переконлива фізика тощо. Плюс вона була найпершою відеогрою по світах Толкіна, і саме за це забавка впевнено отримує від нас 10-те місце. Дев'яту сходинку посідає ще одна гра про юного Більбо Бегінса, теж «Hobbit», але цього разу вже 2003 року. Ця іграшка теж переповідає зміст книжки «Hobbit», але вже у жанрі аркадної пригоди. Тут вам і якісна мультикова картинка, і непоганий ігролад, плюс цілих 12 розлогих рівнів, у яких ви відвідуєте мальовничі місцини із книжки. Тому ми з впевненістю віддаємо їй дев'яту сходинку та нарешті переходимо до крутіших забавок. Наступною в черзі стає легоїзація світу Толкіна під назвою LEGO Lord of the Rings, яка зарелізилась у 2012 році. Від інших іграшок цієї лего-серії вона майже нічим не відрізнялась. Та ж боївка, та ж картинка, той же ігролад. Однак, з-поміж усіх лего-ігор вона все ж змогла виділитись, адже в забавці було чимало епічних сцен, адреналіну, а головне, відкритий світ тепер став ще більшим, ніж раніше. Сюжет ретельно переповідає зміст кінотрилогії про хранителів персня і про їх тривалий виснажливий похід. При цьому розробники ще й повністю скопіювали усі діалоги з кінокартин та помістили їх у гру ідентично до оригіналу. Тож, якщо ви бачили усі три фільми, то ви наперед знатимете всі події, які трапляться з вашими героями. Така собі інтерактивна листівка на згадку для фанатів стрічок про Середзем'я. Сьому позицію зайняла стратегія від Liquid Entertainment під назвою War of the Ring, яка також вийшла у 2003 році. У війні персня вам доведеться відбудовувати бази, вербувати воїнів, розвивати їм броню, зміцнювати оборону та йти походами на ворожі поселення. Грати можна як за добро, так і за зло. Плюс на вибір вам дадуть кілька рас. У забавці є ельфи, гноми, люди, орки та гобліни. У кожної раси свої особливості культури, унікальні споруди та юніти. Кампанію War of the Ring має величеньку і з біса складну. Тут вам будуть і облоги фортець, і оборони своїх укріплень, завдання на швидкі набіги та мобільний розвиток та ще багато інших. Окрім сюжету, також трапляються побічні місії.
Забавка все ж для свого часу виявилась непоганою, але у ній не дуже зручний ігролад, якась не зовсім приємна картинка та чимало речей, які не дають право віддати цій грі більше сьомого місця. Шосте місце отримує екшен від третьої особи The Lord of the Kings: The Return of the King, що переповідає події фільму «Повернення короля», щоправда, із деякими змінами. Сама по собі гра просто переносить вас у локації, які по максимуму намагаються копіювати фільм. Вам дадуть відвідати Ізенгард, Мінас Тіріт, Мордор та ще близько десятка місцин. Дарують на вибір одного із героїв-хранителів, наприклад, Гандальфа, Арагорна, і відправляють різати почвар орків. На цьому, на жаль, сюжет закінчується. Картинка доволі слабка і не зовсім приваблива. Ігролад теж не дуже, доволі швидко набридає. Єдине, що заслуговує похвали, це розмаїття ворогів і локацій, яких у грі вдосталь. Тому вона увінчує першу половину нашого топу, а ми переходимо до значно крутіших цяцьок. Золоту середину отримує ігрова студія Turbine та їх мережева ролівка The Lord of the Rings Online. Гра, як не дивно, розкриває події трилогії Володаря Перснів. Гравцеві доводиться подорожувати безкраїми землями Середзем'я, виконуючи всілякі доручення. Треба розвивати персонажа, купляти нові обладунки та розблоковувати недоступні раніше ділянки мапи. З часом ви зможете відвідати легендарні місцини, такі як Мінас Тіріт, Чорні Ворота, Рівендел, Гельмів Яр тощо. Також цікаво, що в світі гри, окрім локацій, ви зможете зустріти легендарних героїв. Наприклад, в ельфійських місцинах вам може трапитись Леголас. У Гондорі можна зустріти Фаромира чи Боромира, у гірських місцевостях Гімлі. Але будьте обережні, адже не завжди зустрічі з такими персонажами добре закінчуються. Щодо картинки, то все більш-менш пристойно. Словом, упевнене п'яте місце топу. Четверту щаблину посіла екшн-боївка The Lord of the Rings Conquest, яку розробила Pandemic Studios. Гра не пропонує нічого цікавого, окрім як мега різні за орків, людей, ельфів або ж гномів на різноманітних мапах, відомих нам із книг. Тут нема сюжету, але є дві кампанії – за добро і за зло. Але боївка в грі таки доволі непогана, начебто груба й не відточена та має багато різноманітних особливостей. Наприклад, тут вам на вибір воїни, маги, шпигуни і лучники. І в кожного із них свої неповторні можливості. Інколи ще дають пограти за унікальних героїв, наприклад, за Гандальфа або ж Барлога. Так, саме за отого здоровання, який переслідував братство персня в морійських копальнях. І це без сумніву круто. Картинка виглядає стильно та привабливо. Тож, якщо вам начхати на сюжет і вистачить лише бадьорого ігроладу, то The Lord of the Rings Conquest просто створена для вас. А ми тим часом рухаємось далі до трійки найкращих.
Бронзу отримує остання в топі стратегія The Battle for Middle-earth від Electronic Arts. Вийшла вона ще у 2004 році, однак картинку має доволі непогану, як на свій час. Битва за Середзем'я розповідає про період від походу Братства Персня до знищення Перстенника та перемоги над орками. Грати доведеться як за поодинокі групи слідопитів, так і за цілі армії професійних воїнів, беручи участь у неймовірних баталіях, продумуючи маневри, хитромудрі ходи, застосовуючи бонуси та трощачи ворожі армади. The Battle for Middle-earth – цікава гра, нудьгувати в ній вам точно не доведеться. Містить чимало завдань, юнітів і локацій. З часом ви зможете зійтись у бійні біля Гельмового Яру, боронити від орків Мінас Тіріт, розвідувати морійські копальні або ж зійтись у останньому герці під чорними воротами. Грати можна буде як за людей, так і за чудиськ, тобто на вибір вам дві кампанії, та ще й тузінь додаткових місій на закуску. На срібній сходинці ми розмістили просто неймовірну рубанку від Snowblind Studios. Зустрічайте Lord of the Rings War in the North, що розповідає про паралельні до оригінальної трилогії книг події. У забавці можна буде порубитись одразу за трьох героїв – молодого слідопита, тендітну ельфійку та брутального гнома. Вони спільними зусиллями будуть проборювати собі шлях до справедливості та намагатимуться допомогти братству персня за сотні кілометрів від їхнього походу. Де тільки не проходитимуть бої, і в покинутій фортеці Форнност, і на горі Гундабар, в Лихолісі, в Норденбаді та навіть в самому лігві головного лиходія Агандаура в Карндумі. Словом, в грі сумувати не доведеться. Локації постійно змінюються та не встигають набриднути. Щоправда, в тому випадку, якщо ви граєте в кооперативі, адже самому в гру рубитись буде дуже й дуже важко. Красиві кат-сцени просто не можуть не зачарувати, і хочеться передивлятись їх по кілька разів, та ще й перед друзями похизуватись. Ігролад також не відстає. Динаміка боїв дуже уподібнена до другого Відьмака, але має свою прекрасну особливість. Словом, War in the North гідна своєї срібної сходинки, адже окрім чудових локацій, героїв, місива та багато чого іншого, вона ще й розповідає щось нове, про що не йшлось ні в книгах, ні в фільмах. Нарешті ми дістались до золотого призера. Отож, першу сходинку отримає екшен RPG Shadow of Mordor. Це найновіша гра у топі, адже вийшла нещодавно, у 2014 році. Забавка розповідає про історичний проміжок між Hobbit та Володарем Персня. Нам доводиться грати за Таліона, самотнього рейнджера, який втратив дружину, а згодом і власне життя. Та дивним чином після смерті Таліон не відправився на той світ, а став безсмертним. У його тіло вселився дух древнього ельфа Келебрімбора, який, розділюючи тіло із рейнджером, поділив на них ще й спільну мету, а саме подолати Саурона, або хоча б завдати його мерзенному світу відчутної шкоди. І від цієї миті вам доведеться шастати по мордорських околицях, вчиняти заколоти, різати орків, розвивати свої бійцівські та чародійські навички і веселитись. Ігроладна Shadow of Mordor нагадує серію Assassin's Creed. Графічно це найдосконаліша гра за мотивами книжок чи фільмів про Середзем'я. У ній навіть Мордор виглядає привабливо, не кажучи про миловидних орків.
Можливо, хтось і не погодиться, мовляв, гра поцупила ігролад, у ній погана графіка, нецікавий сюжет. Однак Shadow of Mordor – найкраща гра за мотивами книг Толкіна, адже серед всіх подібних забавок вона пропонує гравцеві найбільше. Ось такий вийшов ТОП-10 найкращих ігор за мотивами книжок і фільмів про Середзем'я. А що ви думаєте про цей рейтинг? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наші соціалки, канали, репостніть, тисніть вподобайки та відвідуйте наш сайт. Для вас балакала Оксана Зорка, текст писав Віталій Побережний, редагував Олекса Мельник, а монтував Богдан Зіновий. Па-па!